тридцять артистів, які від двадцять четвертого лютого допомагають нам бодай трохи спокійніше пережити жахіття війни. У новорічну ніч у марафоні «Єдині новини» концерт під назвою «Єдині в новий рік разом». Це не просто шоу, а подяка усім, хто щодня наближає нашу перемогу і вражає світ своєю незламністю. Цей концерт став останнім, який зняли на станції метро «Майдан Незалежності» перед її відкриттям для загального доступу. Репортаж кореспондента Т С Н Дмитра Фурдака. Далі.
Серед глядачів новорічного концерту на платформі підземки помітно вирізняються люди в уніформах – лікарі, військові, залізничники, енергетики. Представників цих професій запросили, щоб окремо подякувати за мир, світло, комфортний транспорт, медичну допомогу. Усе те, що українці так сильно почали цінувати цього року.
Свято подяки людям, завдяки яким ми можемо святкувати Новий рік і нагадати собі ще раз, що ми єдині, ми непереможні, ми згуртовані.
А ще ми дуже співочі, тому разом із зірками української сцени заспівають і їхні шанувальники. Вони ж представники тієї самої критичної інфраструктури.
Я частенько виходив на своїх місцевих сценах, виступав, але сьогодні, сьогодні це найбільш така радісна звістка.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Організатори новорічного концерту кажуть, за драматичний дві тисячі двадцять другий рік з'явилося чимало нових артистів, які, втім, дуже тонко відчули нерв війни. І їхні пісні глядач уже знає на пам'ять. Шумей, Скофка, Пивоваров, Чиїв складуть компанію вже знаним артистам: Тіна Кароль, Монатік, Макс Барських, Юлія Саніна, Океан Ельзи та багато інших.
Чарівні, чарівні, чаруючі очі запалюють, е, запалюють мить, мить новорічної ночі.
Ця пісня Полякової стане прем'єрою. Вона з'явилася ще рік тому, російською мовою. Тепер це неприйнятно, каже співачка.
Чарівні, чарівні, чаруючі очі, палають вогнем новорічної ночі.
Концерт «Єдині» в новий рік разом в ефірі об'єднаного телемарафону тридцять першого грудня ввечері. Побажання учасників дійства на майбутній рік вгадати нескладно.
Нація сильна, ми нація розумна, героїчна, ми все зробимо. Нам потрібна перемога.
Цей день обов'язково настане, коли розквітне наша країна, слідом врожай на нашій землі.
Щоб у кожній домівці було світло, Щоб всі люди були щасливі, здорові, наші діти, щоб вони ніколи не бачили оцього горя.
Всі в цьому році загадають одне бажання, і воно не зможе не збутися: миру, перемоги і щоб Путін здох.
До побажань приєднуються Дмитро Фурдак та Олег Борщевський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.